Всім бажаю гарного нового року. Всій нашій Україні. Всім дай Боже, хай буде все добре. Ми сьогодні відпочиваємо. Це Чумацький шлях. Так, це Закарпаття. Ми приїхали сюди, щоб трошечки-трошечки е, взяти позитиву, набратися його і на цілий рік. Дай Боже нам всім перемоги, всім нам, всієї нашої Україні. Всім всім, хто сьогодні буде з нами зустрічати Новий рік, з мого міста, не з мого міста. У нас тут велика компанія. Все чудово буде, обов'язково буде перемога, і обов'язково у нас буде ще свято. І не одне свято, справжнє, справжнє свято, свято перемоги.